Всім привіт! Схоже відео я вже робив раніше, навіть два таких відео, і здається, вони вам зайшли, тому що вони зібрали досить велику кількість переглядів. Це насправді вже можна назвати такою окремою міні-рубрикою на каналі. Запхав всіх найкращих українських футболістів кудись. Сьогодні це максимальні глибини Англії, які тільки доступні в цій грі. Це шоста ліга Англії, це Ванарама, і це одна з найслабших команд цієї ліги. Це мала б бути команда, яка грає у Ванарама Норс або у Ванарама Саус, і вона є аутсайдером цієї ліги. Я почав роздивлятися ті команди, там було декілька, відповідно, таких команд, але коли я побачив цю емблему, я зрозумів, що я хочу зробити експеримент саме з цією командою. Подивіться, друзі, на цю емблему. Це команда Бенбері Юнайтед. Сподіваюся, я правильно це читаю. В них, ну, просто якась супер цікава емблема. Я гадки не маю, хто це на емблемі. Здається, в нього немає ока. Я не знаю. В них жахливі тренувальні бази, в них стадіон лише на шість тисяч п'ятсот глядачів. Ми бачимо там просто ось там якась маленька трибуна. Це Ванарама Норс в нас зараз. І ось так тепер виглядає ця команда. Тут, звісно, знову всі топи українського футболу. Єдине, що я не закинув сюди Ярмоленка, не закинув Степаненка, тому що я так подумав, буквально один-два сезони, вони вже йдуть на пенсію. Цікаво подивитися більше все ж таки, як тут прогресуватиме українська молодь. Тому цих футболістів тут немає. Але загалом це найкращі футболісти України. Михайло Мудрик, тут ви також можете побачити поточні атрибути та потенціал футболістів. В цьому сейві Михайло Мудрик отримав потенціал сто сімдесят. Це світовий рівень і це найкращий футболіст за своїм потенціалом. Наприклад, в Забарного лише сто шістдесят п'ять. Ну, насправді не лише сто шістдесят п'ять, це теж, звісно, топ, просто інколи там може бути і більше, тому я сказав лише. Так само в нас Трубін отримав майже такий потенціал сто шістдесят сім, Лунін, ну, в принципі, це вже сформовані футболісти. Щодо молоді, ми бачимо, Ярмолюк має сто сорок вісім, а зараз в нього сто двадцять. Або, наприклад, ну хто тут ще з молоді? Брагару, в нього лише сто двадцять вісім, наприклад. Найкращі гравці саме за поточними атрибутами це, звісно, Олександр Зінченко сто п'ятдесят п'ять, Артем Довбик сто п'ятдесят і топ три це Андрій Лунін сто сорок шість. Трубін лише трошечки поступається. Далі йде Циганков, який поки що краще, ніж Мудрик. Потім Маліновський, Миколенко, Забарний, Судаков, Шапаренко, Матвієнко та Піхальонок. Всі ці українські футболісти залишатимуться в команді Бенбері Юнайтед до кінця своєї кар'єри, до кінця цього експерименту. Цікаво буде подивитися, наскільки далеко зможе зайти ця команда. Я вже робив подібне відео про Шахтар та Динамо у Ванарамі, і тоді Шахтар грав регулярно в чемпіоншипі, Динамо теж, вони спочатку дійшли туди, але потім вони почали деградувати і вони вилітали, здається, навіть в другу лігу або в першу лігу англійського футболу. Тут ситуація інша, тут в нас все ж таки, я думаю, футболісти кращого рівня, тому що тут всі найкращі гравці України Мої прогнози, ну, я дуже сильно здивуюся, якщо я побачу цю команду в А П Л в якомусь сезоні. Мені здається, що в Чемпіоншип вони мають вийти сто відсотків. Я очікую, що вони не відчують першу та другу лігу англійського футболу, але от далі вже будуть проблеми, оскільки команда не зможе робити трансфери, деякі українські футболісти вже теж можуть піти на пенсію, тому не знаю, подивимося, але якщо вони вийдуть в А П Л, для мене це буде сенсація. Ну і також цього разу я звернув увагу на те, хто тренуватиме Бенбері, це Арне Слот. Арне Слот, який не потрапив в мій експеримент, коли я давав топ-тренерів світу українським командам, і ви там написали тоді, а де ж Арне Слот? Я зовсім тоді про нього забув, а людина зараз просто розриває все, що тільки можна з Ліверпулем, тому тепер цікаво подивитися, як саме цей спеціаліст працюватиме з українськими зірками. Отже, зараз будуть підсумки першого сезону, і тут традиційно я очікую побачити, що в команди Бенбері не буде жодної поразки. Якщо я побачу зараз хоча б одну поразку, це буде, це буде дивно, і вона є. Ми бачимо, що вони, звісно, чемпіони, в них сто двадцять один бал, лише одинадцять вони пропускають, але програти одного разу проти команди Бостон Юнайтед, ну, не знаю, це такий собі результат. Двічі в нічию також вони грають і сорок три перемоги. Ось можемо подивитися деякі матчі сезону. На жаль, вже детальну статистику я не можу відкрити, але це не проблема. Ми можемо побачити, хто забиває. Артем Довбик двічі, Мудрик та Ярмолюк. Цікаво, що Ярмолюк в першому ж матчі команди Бенбері Юнайтед він йде в основі. Його в основу обирає собі Слот. Ми зараз подивимося, кого він загалом регулярно ставив в основу команди. Можемо відразу навіть подивитися, що там в Ярмолюка. Ні, в нього лише дванадцять матчів. Це, до речі, цікаво. Зазвичай комп'ютер обирає найкращих футболістів в стартову одинадцятку, найкращих за своїми поточними атрибутами. Яким чином Ярмолюк опинився тут в старті? Можливо, а, це вісімдесят шоста хвилина, все, це була просто заміна. А я вже почав там вигадувати якісь теорії, вже подумав, що в комп'ютера в цій грі з'явився інтелект, і він почав випускати Ярмолюка. Ні, це була просто заміна. Далі три один вони пропускають вже в своєму другому матчі. Теж ми бачимо, забиває знову Довбик, Циганков та Маліновський. Потім, наприклад, п'ять нуль, Циганков, Маліновський, Довбик, знову Ярмолюк. І це вже тридцять дев'ята хвилина. Слухайте, можливо, Арне Слот дійсно випускав Ярмолюка в основу? Ну, я ж бачу, що тут лише дванадцять матчів. Ті матчі, де команда Бенбері втрачає свої бали, один один вдома, Ванат забиває на четвертій хвилині, але цього недостатньо, вони пропускають, це причому втрата балів вдома. Потім е, матч проти ось такої команди, тут вже Данило Сікан забиває. Ми бачимо, що, ми бачимо, що Слот полюбляв випускати та використовувати усіх нападників. Довбик, Сікан та Ванат.
І ось ця єдина поразка – це теж матч вдома. Причому ви подивіться, Бостон Юнайтед, вони грали в меншості з двадцять третьої хвилини, а з шістдесят другої вони взагалі грали в дев'ятьох, і вони виграли два три. Як це можливо? Вони втримали цю перевагу, Ярмолюк та Брагару забивають. Слухайте, ви знаєте, мене Слот дивує, в нього дійсно інколи, принаймні інколи грають такі от футболісти. Коли я робив схожі експерименти вже раніше, то в мене там, в принципі, загалом ці українські футболісти не грали, тренери їх не випускали, їм було байдуже, що там може бути якась перспектива, вони просто сиділи або в дублі, або просто не грали. Тут ми бачимо, що Арне Слот вже досить активно в першому сезоні використовує Брагару та Ярмолюка. І бачимо ось цей топ за голами. Артем Довбик, найкращий бомбардир ліги, двадцять три голи. Маліновський, цікаво, що він майже наздогнав Довбика, двадцять два голи в нього. топ три це і навіть топ чотири, і навіть топ п'ять це вже не наші українські футболісти. Далі йде Циганков, в нього тринадцять голів, так само в Сікана і несподівано Владислав Кочергін. Він теж в Слота грав, ми бачимо, причому це саме гравець основи. Ні, Арне Слот мене продовжує дивувати вже в першому сезоні. Топ футболістів за найкращою оцінкою, і що я бачу? Єгор Назарина. Я спочатку подумав, що він тут в топі, оскільки в нього небагато матчів, але ні, в нього тридцять три гри. Єгор Назарина – це основний футболіст в Арне Слота з першого ж сезону. Він грає в основі, і він не просто там грає, він має одну з найкращих взагалі оцінок в цій лізі – сім сорок сім. Це в нас півзахисник більш такого руйнівного типу. Лише потім йде Артем Довбик, Микола Матвієнко, а от Михайло Мудрик взагалі тільки шостий. Хоча зазвичай саме в Мудрика топ середня оцінка в цих експериментах. Цікаво, що найбільшу кількість матчів в команді Арне Слота в першому сезоні відіграв Ілля Забарний, це п'ятдесят дев'ять матчів. А топ два – це Олександр Піхальонок. Ось так буває, саме Піхальонок, причому сім п'ятнадцять в нього середня оцінка, плюс-мінус непогано, але ми бачили в Назарини краще. За голами це ми бачили Довбик, потім Маліновський, далі Циганков, Сікан, Мудрик і несподівано Кочергін. В Владислава насправді суперстатистика, в нього тридцять дві результативні дії. Арне Слот вміє здивувати. Я продовжую роздивлятися, кого він там обирав в основу. Я бачу, що в нього Георгій Судаков відіграв лише один матч в основі, розумієте? І, в принципі, його атрибути не прогресують поки що. Це двадцять три матчі, але це все лише ротація, лише вихід на заміну. Тобто в Слота основний футболіст – це Назарина, це Кочергін, ось так. А Судаков або, наприклад, Бражко – це лише ротація. В Кубку Англії нашим футболістам вдалося вийти в четвертий раунд Кубка Англії. Четвертий раунд – це в нас стадія однієї восьмої. Тут вже залишалися лише команди з А П Л та з Чемпіоншипа, і ось одна команда з Ванарами.
Вони поступилися на виїзді Фулгему з рахунком три два, але ми бачимо, це досить прикра поразка, тому що за статистикою був абсолютно рівний матч. ікс джі навіть краще в Бенбері Юнайтед саме. Піхальонок та Зубков забивали свої голи, але цього не вистачило. Також паралельно вони грали ще один кубок, це кубок саме серед команд Ванарами, і тут вони абсолютно комфортно перемагають, тобто цей трофей Слот теж виграв. Йдемо далі. Другий сезон перед нами, і тут та ж сама ситуація. Одна поразка за сезон, два матчі в нічию. Поразка – це команда Йорк Сіті, причому це знову поразка вдома. сто тридцять один бал, супер впевнена перемога в Ванарама National League. Зараз подивимося, кого Слот вже в цьому сезоні використовував в основі. Тут Артем Довбик забиває двадцять шість голів, він залишається найкращим бомбардиром ліги та своєї команди. Знову та сама тенденція, Маліновський топ два бомбардир команди, в нього сімнадцять голів. Потім знову йде Владислав Кочергін. Ну ось це супер цікаво для мене, тому що Кочергін, здається, був в минулих експериментах, але там ніколи ті тренери його не використовували. Слот його використовує і не просто використовує, Кочергін показує ось таку, ось таку гру. сім двадцять сім та сім двадцять чотири. За середньою оцінкою в цьому сезоні несподівано в топі Олександр Тимчик, в нього сім сорок один середня оцінка. Циганков знову найкращий, Мудрик не може його наздогнати, хоча вже в цьому сезоні в Мудрика все значно краще. Забарний топ чотири, Зінченко топ, топ п'ять. За кількістю матчів в другому сезоні ситуація наступна. Ілля Забарний знову топ один, сорок дев'ять матчів. Матвієнко, потім Лунін, він залишається основним, Довбик, Піхальонок, Назарина, Мудрик, Циганков, Маліновський, Зінченко. Взагалі не грає в Слота Дубінчак, Криськів, Яремчук, Бондаренко, Конопля. Це теж для мене дивно. Конопля не потрапляє в основу. Ярмолюк в цьому сезоні майже не грає. Судаков, все, ну здається, це повна деградація Судакова. Один з найперспективніших українських футболістів просто не грає. Найкращий асистент команди в другому сезоні – це Владислав Кочергін, в нього чотирнадцять і загалом в нього більше результативних дій, ніж, наприклад, в Мудрика. Мудрик, як там його атрибути, ну, поки що вони, здається, не прогресують. В Кубку Англії наші зірки не змогли пройти Сандерленд. Це лише третій раунд Кубка Англії. Сандерленд – це команда не з А П Л, два два і потім знову два два, серія пенальті, і вони вилітають. А що там той Кубок Англії? Вони грали ось знову цей еф ей Trophy, це кубок серед команд з Ванарами, і вони вилітають вже в другому раунді від команди Бромлі в серії пенальті, не забиває Назарина та Зубков. Третій сезон – це Ліга два, і тут, в принципі, теж все впевнено, але вже в цьому сезоні вони не змогли забити сто голів та більше. дев'яносто вісім голів вже більше пропускають, вже дві поразки за сезон і вісім, аж цілих вісім матчів в нічию. Ось так українські футболісти не можуть подолати, наприклад, там Форест Грін або Кембридж Юнайтед, ми бачимо Менсфілд, але сто шістнадцять балів і вони йдуть в Лігу один. І що я бачу? Вперше Артем Довбик не найкращий бомбардир. Здається, Артем в цьому сейві не тягне другу Лігу Англії. Ми бачимо, він лише третій бомбардир. Найкращий нападник – це Джордж Міллер з такими от атрибутами.
І Довбик, в нього лише вісімнадцять голів. При цьому топ два саме з Бенбері це лише Маліновський, і в нього тільки дванадцять голів. І от вже вперше за середньою оцінкою Михайло Мудрик найкращий гравець своєї команди. Хоча Циганков, ну, теж досить поруч, Зінченко топ три, Матвієнко. До речі, Матвієнко теж стабільно ми бачимо в топі. Цікаво, що й досі Слот продовжує використовувати саме Луніна, а не Трубіна в основі. Найгіршу середню оцінку серед тих, хто грав більш-менш регулярно, має, наприклад, Владислав Кочергін. А що ж трапилося? А, до цього сім двадцять сім, сім двадцять чотири, а тепер лише шість дев'яносто один. Дуже сильно просідає Владислав. А що ж таке? Це рівень Ліги два ось так е, працює. Чи чому Кочергін так просів? Ну, ми бачимо, можливо, це Арне Слот зробив величезну помилку, коли не випускав Судакова відразу з першого сезону. Він продовжує випускати Владислава, хоча бачимо тепер вже двадцять п'ять матчів лише в основі. Можливо, Кочергін втратить своє місце в основі. Також, наприклад, цього сезону провалюється Тимчик. Минулого сезону, нагадаю, він там мав сім сорок один, уявляєте собі, цього сезону лише сім балів. Тобто це теж певна деградація. В Кубку Англії вони поступаються відразу ж в першій стадії вдома такій команді, як Колчестер, з рахунком один два. Владислав Ванат забиває єдиний гол, цього недостатньо. Кубок Ліги, тут вони проходять три команди, і потім Саутгемптон два два, і в серії пенальті вони вилітають. Але кому потрібні ті кубки, коли в чемпіонаті в них все прекрасно, вони продовжують йти вгору. Бенбері Юнайтед чемпіони першої ліги Англії, тут вже лише вісімдесят вісім голів, навіть не дев'яносто, вже тридцять голів вони пропустили і вже шість поразок за сезон. Бачимо Болтон, Ноттс Каунті, Вімблдон, вже більш відомі команди тут з'являються. вісім матчів в нічию, але в будь-якому випадку це комфортна перевага, і наші українські футболісти відразу йдуть далі. Ось тепер вже буде цікаво. Нагадаю, Динамо та Шахтар, вони теж відразу вийшли в Чемпіоншип, а потім, потім вони там навіть втрималися, але вже потім Динамо починає деградувати. Цікаво, що буде тут з українськими футболістами. Ну і також ми бачимо, що Арне Слот продовжує використовувати Забарного залізно в основі, потім Андрій Лунін, Матвієнко, Довбик – це саме футболісти за кількістю матчів. Піхальонок та Назарина – це його центр поля без варіантів взагалі. сорок два матчі, сорок один матч ми бачимо відповідно. Які атрибути в Єгора? Ну, в принципі, вони залишаються приблизно такими, як вони були в першому сезоні, але мені здається, що загалом вони трошки спрогресували. Можливо, я помиляюся. Взагалі він не використовує Дмитра Криськіва, а коли використовує, це жахливо, п'ять і вісім в нього оцінка. Брагару тут не грає, Яремчук без шансів. Також Дубінчак взагалі не грає, Судаков. Ну ось Судаков – це найбільш неочікувано. тридцять один матч він грав саме з заміни. тридцять один матч і оцінка лише шість вісімдесят три. Ну зрозуміло, там, я думаю, в Судакова просто Все жахливо з психологією, і він не може нічого з цим зробити. Артем Довбик не відчуває першу лігу, тут він вже розриває цей чемпіонат, двадцять вісім голів. Якщо я не помиляюся, це його найкращий результат за голами, і, здається, це загалом його найкращий сезон. Так, подивіться, це найкраще, ні, ось перший сезон сім і чотири, і зараз сім тридцять вісім, ну це майже сім і чотири, тобто чомусь йому просто не сподобалося в другій лізі. Ну, буває. Ось такий вигляд наразі має символічний склад команди Бенбері Юнайтед за чотири сезони. Це ті футболісти, які в Слота грали переважно завжди в основі. Лунін у воротах, Тимчик та Зінченко. Тобто Тимчик, він виграв конкуренцію в Коноплі. Конопля просто не грає. Матвієнко та Забарний – центральні захисники, Назарина та Піхальонок – це півзахист, Маліновський плеймейкер, ліворуч Мудрик, праворуч Циганков і, звісно, Довбик. Також ми бачимо, що Кочергін відіграв насправді багато, але тут він не потрапив у символічну збірну, напевно тому, що вже минулого сезону він почав втрачати своє місце в основі. І так само Миколенко, сто тридцять вісім матчів, але він не завжди грав в основі, тому ми тут бачимо Зінченка. А в кубкових змаганнях все знову досить сумно. Ми бачимо тут Брістоль Сіті, це третій раунд Кубка Англії, і, на жаль, вони вилітають. Ось такі футболісти там грали, ось саме Конопля, який не грає в основі, або, наприклад, Миколенко, також ми бачимо Шапаренко, тут відіграв аж на п'ять і дев'ять проти команди Брістоль Сіті. Розумієте рівень? Довбик теж, до речі, провалив, і Бенборі вилітає. П'ятий сезон, перший сезон в чемпіоншипі, і що я бачу? Бенборі Юнайтед, четверта сходинка. Їм не вистачає лише двох балів, щоб вийти в А П Л. І це дуже сумно, тому що, можливо, це був їхній єдиний шанс, поки українські футболісти ще не починають деградувати, відразу залетіти в А П Л, але вони цього не роблять. Вони грали в плей-офф і, відповідно, програли. Зараз подивимося, які там були команди, в них які там були суперники. тринадцять матчів вони поступаються, вісім матчів грають в нічию, але в будь-якому випадку, ну, я думаю, це непогано. Але які там були прогнози, яке там було прев'ю? А, ми бачимо, що за силою складу наші українці – це топ два команда в чемпіоншипі. Це навіть краще, ніж Крістал Пелес, Сандерленд, Бернлі, Іпсвіч. Ну, тому вони мали б грати в А П Л, бачимо. Ну, це насправді цікаво, що за силою складу цих українських футболістів оцінили ось настільки. Це майже рівень команди Вулвергемптон насправді. Цікаво, що Арне Слот цього сезону покидає команду, але це не звільнення. Він йде сам, він йде сам для того, щоб очолити Саутгемптон. Ну, не знаю, таке от рішення, а тепер команду тренує вже сто п'ятдесят п'ять днів Едді Гау. І зараз подивимося, Едді Гау грає ось такою схемою, а Арне Слот грав в нас, ну, плюс-мінус схожою, але в Гау був тут один опорний півзахисник. Зараз подивимося, кого почав використовувати Едді. Ну і ми бачимо відразу, що найбільшу кількість матчів грає не Забарний вже, а Піхальонок, Довбик, Тимчик та Лунін. Але Забарний тут теж поруч. Наприклад, Єгор Назарина повністю втрачає своє місце в основі. Це при тому, що Гау грає з опорником. Здається, що Георгій Судаков починає отримувати все більше матчів в основі, І також, в принципі, Миколенко, ми бачимо, відіграв тридцять п'ять матчів. Артем Довбик – це єдиний гравець Бенбері Юнайтед, який потрапив в топ нападників. двадцять два голи, ще б один гол, і він би став найкращим бомбардиром. Я думаю, це непогане досягнення. Що там з оцінкою? Найкращий гравець за своєю оцінкою – це Олександр Зінченко. Ми бачимо сім двадцять три, а топ два – це Віктор Циганков. От дуже цікаво, що в цьому сейві, в цій команді, в Михайла Мудрика якось не йде. Мудрик тут лише, ми бачимо, вісімнадцятий. Наступний шостий сезон Едді Гау, він все ж таки виводить команду Бенбері Юнайтед в А П Л. Це неймовірно, українські футболісти йдуть в А П Л. Це те, що не змогли зробити Динамо, Шахтар, причому вони там могли робити трансфери кожного сезону. Тут в команди Бенбері трансферів немає, тут лише українці, і вони виходять в А П Л. вісімдесят п'ять балів, лише на два бали більше, ніж в Саутгемптона, але цього вистачає. До речі, минулого сезону вони в плей-офф програли команді Іпсвіч. два один тут забиває Довбик, і потім один один теж гол Довбика. Довбик намагається, намагався витягнути Бенбері, в тому сезоні не вийшло, але вже в цьому все ж таки вдалося, і тепер Довбик в нас гратиме в А П Л. Цікаво, скільки він заб'є там. Цікаво, скільки він заб'є там, тому що ось в цьому сезоні, тріумфальному сезоні, Довбик знову найкращий нападник своєї команди, але поки що тут лише шістнадцять голів. Ну і вже відразу бачимо, що цей сезон значно кращий для нашої команди. Зінченко знову, Олександр Зінченко вперше в мене за ці симуляції, саме Зінченко найкращий гравець за оцінкою. Циганков топ два, Мудрик топ три і Довбик топ чотири. Сьомий сезон, і, на жаль, вони не втрималися в А П Л. Я насправді думаю, що це було зробити ну дуже важко, тому що в них не було можливості придбати футболістів, але навіть так вони набрали тридцять вісім балів, їм не вистачило лише одного, ну насправді тут е, гірша різниця, двох балів. Два бали, і вони б залишалися в А П Л, але, на жаль, вони повертаються. Але при цьому їм вдалося виграти в А П Л одинадцять разів, розумієте? Це так само, як, наприклад, в Лідс Юнайтеда, які тринадцяті, які спокійно е, втрималися, залишилися в еліті. одинадцять перемог, серед цих перемог такі команди, як, наприклад, Челсі та Тоттенгем. І скільки ж там голів забиває Артем Довбик? Чи є він тут в топі? Ну, ми бачимо, які тут гравці, які тут форварди грають. Але Довбик ось, бачимо, дванадцять голів. Я думаю, як для А П Л це непогано. шість вісімдесят два – це в команді, яка боролася за виживання, яка зрештою вилетіла. Думаю, нормальний результат. Це та ж сама кількість голів, як, наприклад, у Фабіо Сілви. Але там, де середня оцінка, там, де асисти або сухі матчі, там, звісно, українців немає, в принципі. А які були прогнози за силою складу перед цим сезоном? Ми бачимо, прогнозували дев'ятнадцяту позицію, причому тут серйозний відрив в коефіцієнтах. Тобто, зрозуміло, що це не рівень футболістів під А П Л, тому вони повертаються в Чемпіоншип, вони майже створили сенсацію. Вони повертаються в Чемпіоншип, здається, для того, щоб продовжити своє падіння, можливо, тому що лише десята позиція, лише шістдесят сім балів, повністю провальний сезон, тринадцять поразок, лише плюс п'ять різниця голів. Ну, звісно, там же деградація скілів в більшості футболістів. Я думаю, що вони не зможуть повернутися в А П Л. Ну, тут Я думаю, досягнення – це втриматися тут, в цій лізі. Вже ми бачимо, починає з'являтися багато регенів, а Артем Довбик має лише тринадцять голів в цьому чемпіонаті, лише тринадцять голів, але середня оцінка сім дев'ятнадцять. В принципі, це його ж рівень а, поза минулого сезону. Нарешті Судаков увірвався в основу, але, здається, його атрибути без змін, вони не прогресують. І на рівні А П Л ми бачимо, він минулий сезон відіграв на шість вісімдесят п'ять. Цей сезон, насправді, в нього та ж сама кількість результативних дій, а середня оцінка трошки краща. А от Олександр Зінченко, хоча йому вже тридцять чотири, і ви подивіться, які вже це сумні атрибути, але Зінченко продовжує показувати рівень. В А П Л він грав на сім чотирнадцять, тут на сім тринадцять. Віктор Циганков, його бідолашного продовжують випускати в основу, але в А П Л в нього було шість сімдесят вісім. Ну такі атрибути, здається, це вже навіть не чемпіоншип. Але моя теорія про продовження деградації не працює. Дев'ятий сезон, Бенбері повертається в А П Л. дев'яносто два бали цього сезону – це їхній найкращий показник в чемпіоншипі, плюс два від другої позиції, лише вісім поразок, двадцять сім перемог. Неймовірно просто. Цього сезону Довбик покращує свій результат. Подивіться, вісімнадцять голів, шість гольових передач, сім двадцять вісім середня оцінка. Це його найкращий сезон просто за останні п'ять сезонів, розумієте? Довбик, можливо, це його вже там якась третя молодість, тому що йому вже тридцять чотири, але природні дані вісімнадцять, і він хоче грати в А П Л. Ну і також Судаков видав свій найкращий сезон, п'ятнадцять результативних дій, оцінка сім нуль дев'ять в нього. І в останньому десятому сезоні вони знову повертаються в Чемпіоншип, це виліт, але в цій ситуації я думаю, що це просто топ досягнення. Подивіться, які були прогнози. тисяча один коефіцієнт на Бенбері, це залізне двадцяте місце. Просто з величезним відривом від дев'ятнадцятої позиції. Я вже не кажу там про умовний Вестгем або Брентфорд, або навіть Брайтон. Це щось. Але команді Бенбері майже вдається втриматися. Їм знову не вистачає двох балів. Я не знаю, яким дивом вони тримаються, коли там продовжує грати ось такий Зінченко, в якого двадцять матчів в основі, ще десять заміна в цьому сезоні А П Л. І, в принципі, ну, шість шістдесят вісім це жахливо, я погоджуюся, але він продовжує там грати, і ця команда регулярно виходить в А П Л. Я абсолютно не очікував цього побачити. Для мене це повна сенсація. Вони двічі повертаються в А П Л, причому це відбувається в останньому сезоні симуляції. В Артема Довбика, звісно, теж жахлива оцінка шість шістдесят дев'ять, і це його найгірший сезон за кількістю голів, але ви бачили, які там в нього зараз вже грають партнери. В будь-якому випадку, ну, ми бачимо, що еф ем каже, що українські футболісти, якщо вони б грали в одній команді, вони б змогли навіть вийти в А П Л. Ну, можливо, якщо не в А П Л, то принаймні, ну, стабільно грати в топ п'ять чемпіоншипа. Насправді цікаво було б подивитися, як українські футболісти разом грали в англійському футболі. На цьому все, друзі. Я вже зараз в процесі підготовки а, нової історії, так би мовити, нового випробування. І якщо все буде нормально, я сподіваюся, вже в наступному відосі Розпочинати першу серію. Цей відос — це була така невеличка перерва. Була невеличка перерва, поки я готую першу серію нового випробування. На цьому все. Дуже дякую за перегляд і, звісно, мирного неба нам всім над головою. А якщо ви думали, що в українському футболі щось кардинально змінилося без українських футболістів, то ні. Шахтар кожного сезону чемпіон. А, ну, в принципі, ми не бачимо в топ три Динамо Київ, але це, здається, вже класика будь-якої симуляції У Ф М.